САДОЧОК Т Б.
Мої маленькі друзі, вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо нашу подорож у чарівний світ казок і прослухаємо казочку Колобок. Колобок. Жили собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: Бабусю, піди у хижку, назмітай у засідці борошна та спечи мені колобок. Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчик-побігайчику, я тобі пісні заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, і від тебе утечу. Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, і від тебе утечу. Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ану. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, я від вовка утік, і від тебе утечу. Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю. Ану, якої?
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, я від вовка утік, від ведмедя утік і від тебе утечу. Ану, ану, ще заспівай. Сідай у мене на носі, щоб мені чутніше було. От він і сів. Та й давай співати. Я по коробу метений, я на яйцях спечений. А лисичка його гап та й проковтнула. Любі друзі, якщо вам сподобалась наша казочка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до зустрічі! Па-па!